Вже немає кількох секцій огорожі на автомобільному мосту через озеро Галенківське. Інша ж частина загородження також у жахливому стані. Ситуація, яка склалася, не просто створює неестетичний вигляд, а перш за все становить загрозу для життя всіх, хто проїжджає або проходить через цей міст. Єдині, хто не бояться, це діти, які без остраху нахиляються над прірвою із вудочками. В усіх же, кого ми зустріли поблизу мосту, стан споруди викликає тільки обурення.
Это опасно в первую очередь для младшего, как бы, поколения детей маленьких и для взрослых тоже, то есть если по невнимательности. А также для, я думаю, для водителей тоже, как автотранспорта, так и вело, мото. Поэтому да, очень плохо, что в таком состоянии. В очередной раз, кстати. Это в очередной раз уже. Это не первый раз такое. Были, если вы обратили внимание, бетон, то есть изначально, как он был построен. А потом уже, да, уже, когда он стал портиться, как бы так сказать, уже стали, да, металлические делать ограждения. Поэтому, и это уже не первый раз, повторюсь, это уже как бы по времени уже подолгу это как. Уже, я не знаю, сколько прошло, там неделя, две, месяц где-то, может.
Особливу загрозу міст несе для відпочиваючих, хто іде купатися на Галенківське озеро. Переважно це діти.
Міст е, в занедбаному стані і вже давно. Е, Я хочу сказати, що е, повин, е, повинні, повинна наша влада уділяти більше уваги, е, тому що міст проїзний, як ви бачите, багато машин, і люди ходять. От я йду з дітьми ку- купатися, так, і от це ж, ну, дуже небезпечно тут йти. Один крок і все, і там. Хоч би чим залатали, хоч
Міст через Галенківку був збудований ще у шістдесятих роках минулого століття. Зараз споруда в аварійному стані. Про це говорили ще кілька років тому, до початку повномасштабного вторгнення, коли у дві тисячі двадцять першому році розпочали будівництво моста у мікрорайоні Локотки по вулиці Чехова. Наскільки відомо нашій редакції, секції огорожі мосту через Галенківське озеро всі впали у воду і досі там знаходяться. І це ще одна додаткова загроза для тих, хто наважується пірнати в цій частині водойми. Про загрозу, яку для людей становить стан мосту, у Фейсбуці пише виконувачка обов'язків директора Шосткинської міської рятувально-водолазної служби Ірина Міщенко. Жінка звертається з проханням до відпочиваючих. Наводимо уривок з її допису. Та й самий цей злощасний міст чомусь за останні тижні є дуже популярним серед дітлахів, і вони, не задумуючись, не замислюючись, не знаючи характеристики дна, стрибають з цієї стихійної, небезпечної, забороненої споруди. Батьки, ви є першими, хто повинен розмовляти і проговорювати ці життєво важливі питання зі своїми чадами. Ми також розмовляємо, але, як показує практика, Цього замало. Шановні мешканці і відвідувачі нашого пляжу, бережіть себе і своїх дітей, бо з кожним літнім днем статистика потопельників, на жаль, збільшується, і вона вже перейшла відмітку в Сумській області за сорок п'ять осіб. Серед них п'ятнадцять – це діти. Крім того, водолазна служба постійно проводить роз'яснювальну роботу серед відпочиваючих, розповідаючи про ці загрози. Але ні попереджаючі написи, ні слова не замінять повноцінної огорожі на мосту. За коментарем щодо запланованих робіт з усунення небезпеки на мосту через Галенківку наша редакція телефоном зв'язалася з начальницею управління з надзвичайних ситуацій Шосткинської міської ради Ольгою Ткаченко.
Ну, я думаю, вам прокоментує Милашенко. Він займається, йому задача поставлена. Я йому ще т- три тижні тому казала. Визначу підрядника, не визначу. Він
Нам вдалося отримати відповідь від Геннадія Милашенка, начальника управління житлово-комунального господарства Шосткинської міської ради. Він розповів про причини затримки в ремонті мосту.
Там же по- по- постійно пригають. Е, Ми зробили пару тижнів назад. Один, один проліт вивалили, ми зробили вже два. Ну, питання основне у нас е, платежі. Справа в тому, що ми вже всім підрядникам повинні дуже багато. Є постанова п'ятсот дев'яносто така, яка регламентує платежі під час військового стану. Тобто там в першу чергу військовий і так далі. Потім оці всі чергові, пла- не, не чергові платежі у нас е, ми вже всім підрядникам повинні, і вже деякі відмовляються, кажуть, нам ні за що вже ні зарплату платити, ні, ні, ні закупати матеріал. Оце основна наша проблема.
Ці прольоти, да?
Розмовляли ми всі з- знову з цими підрядниками вчора і позавчора я розмовляв. Вони кажуть, хоч один платіж, хоч е, з якогось напрямку пройде, щоб ми могли щось закупити, ми з понеділка тоді будемо робити. Ми і казначейство наше звертаємось, вони теж плечима пожимають, є постанова, тобто платежі приходять до, кої- до казначейства, тобто на рахунку вроді міської ради є кошти, вони фінансують, ми відносимо платіж в казначейство і все, і воно стоїть.